Стартуємо сьогоднішньою обрізкою. Вчора теж відпрацював нормально на рахунок сікатора. Зараз запустимо. Вчора навіть мені вистачило одного акумулятора. Не різав весь день. <clears throat> Ось якраз, бачите, 4 тисячі різів. Вчора провів йому маленьке ТО, технічне обслуговування, легко він розбирається. Ну, я не знаю. В документації сказано, що потрібно кожних 4 тисячі його змащувати. Ну, як на мене, там взагалі все ок. Смазки було багато, ну, нічого не сухеньке, все, але написано, значить, так потрібно. Перетер, перемастив, все спочатку склав. Готовий до праці. Ось користуюся такою драбинкою. Дуже зручно. Ставлю я її ось так. І зліва і справа достаю вже всі гіляки знизу і доверху. Ну, на даний момент от стан такий дерев. Трошки є що різати. Але я ж, так як я вже казав, тут діаметр гілок невеликий. Ну так воно, плюс-мінус швидко це все робиться. Ну і якось ось так воно в мене виходить. Вечір вверх трохи розвожу в сторони. Вже ріжу, вище не пускаю. Можливо, чуть-чуть, як на мене, загущено, але отакі чи отакі маленькі квіткові залишаю. Потім уже літом чи весною, що буде лишнє, то чуть-чуть пройдуся, підріжу. Все, хай буде добре.